Усім доброго дня! Вирішила я сьогодні нам на вечір приготувати чого-небудь смачненького. І зарізала перепілочок. Їм вже 47 днів, я їх починаю повністю вирізати, цю партію, і заодно спробувати, що в нас вийшло. Я їх зарізала, обібрала, обшмалила, і отакі гарненькі тушки в мене вийшли. Показую вам ближче. Отака от краса, досить така крупненькі, не дуже великі, але порційні, якраз те, що потрібно. Є небагато жиру, дуже багато не потрібно, бо це все ж таки дієтичне м'ясо. Показую. І ця, отакі от красунчики з широкою спинкою, з великою яскравою грудкою. Дуже люблю, коли вони трошечки обшмалені, від них тоді такий аромат іде, що, ну, це словами не передати, це треба просто понюхати. Хочу зараз з вами провести зважування, просто навіть для себе, для цікавості, подивитися, скільки по вазі вони в мене виходять. Вмикаємо. Ой, господи. Ой, б'ються. Дуріють мої коти-собаки. Ну, ладно. Зважуємо з вами 6 штучок, наскільки вони в мене витягнуть. І так, зразу кладемо 2, 4 і... Вай, не падайте. І 6 штук. 6 штук перепілочок в мене вийшло на кіло 300. Кіло 300. Нехай буде так. Отакі красунчики зараз у мене підуть в маринад. Спочатку, звичайно, помити треба, потім я їх промариную. Постоять вони в мене десь годинку-півтори, і я відправлю їх на противень і в духовочку. Такі от гарнюнькі. Підписуємось, ставимо лайки і будемо дивитися, як вирощувати таку красу самостійно.